У ці хвилини за своє життя бореться п'ятнадцятирічна Ольга Стельмах зі Звенигородки. У дівчинки виявили важке онкозахворювання. Нині вона вже другий місяць перебуває в ізоляційному боксі під наглядом черкаських медиків. Щодня на порятунок Олі йдуть тисячі гривень, а їх родина дівчинки аж ніяк не має, каже Вікторія Хамаза.
Життєрадісна, компанійська та усміхнена. Сторінка п'ятнадцятирічної Олі у соцмережах рясніє веселими світлинами. Цьогоріч вона мала закінчити одинадцятий клас та вже будувала плани на майбутнє. Аж раптом занедужала.
Одного дня Давид прокинувся після полушення.
Сьогодні навіть звестися з ліжка для життєлюбки Олі непосильна задача. Вже другий місяць дівчинка в ізоляційному боксі. В неї діагностували злоякісну пухлину.
Ніхто нічого не визнавав, ніхто нічого не казав, що просто казали, що десь великий удар. Самі хірурги черкаські допустили, що тут нічого страшного немає, тут усе хорошо, але ж воно процес давав своє.
Два роки Оля жила з постійними болями в шиї. Коли ж недуг нарешті виявили, він вже був на третій стадії. За порятунок дівчини взялися медики дитячого онковідділення.
Сім'я малозабезпечена, там препарати можливі отримує за рахунок бюджетних коштів, які в нас є в наявності, але ж потребує супроводжуючу терапію. Це досить дороговартісне лікування.
Сама Оля, попри важкий стан, вірить лише в хороше. Дівчинка переконана, неодмінно здолає недуг та вже навесні вдягне випускну сукню. Своє життя хоче присвятити допомозі онкохворим.
Хочу дуже піти вчитися, треба вилічитись спершу. Спершу вилучусь, <laughs> а потім та, буду допомагати дітям онкохворим своїми світлинами.
Попереду в Олі щонайменше п'ять курсів хіміотерапії. Щотижня родина витрачає на порятунок донечки тисячі гривень. Ресурс сім'ї майже вичерпаний. Нині порятунок сонячної Олі в руках небайдужих. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.